Вітаю! Розвиток зв'язного мовлення. Сьогодні під час уроку будемо займатися творенням віршів. Поспішайко був голодний, швидко випив чай холодний. В якось будька є подушка, а під нею там пампушка. Теж вірш. Відгадай загадку. У віршах є таємниця, кожне слово ніби птиця, що на гілочку сідає, хто читає, помічає. Хвостики у крайніх двох однакові в обидвох. Хто з вас першим озоветься? Як же явище це зветься? Рима. Римованими називаються рядки, які закінчуються словами, схожими за звучанням. Ялинки – хустинки. Сьогодні працюємо у зошиті з друкованою основою. Частина друга, сімнадцята сторінка, перша вправа. Прочитай вірш. Зверни увагу на те, як автор зобразив картину зимового сну. Сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. А берізка, мов лілея, в платі з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок. Де калина, де шипшина, де черешенька мала? Все зима запорошила, запушила, замела. Який настрій викликає в тебе цей вірш? Як одягнула зима дерева, кущі, усе довкола? Які картини постають у твоїй уяві? Домалюй словами картини зимового сну. Вправа номер два. Доповни рядки вірша словами, які римуються з виділеними. Зимонька. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти от цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Візьмем гринджолятами, помчимо з гори. Снігом нас притрушують срібні явори. А коли натомимось в хату до тепла, добре, що ти, зимонько, і до нас прийшла.
Вправа номер три. До поданих слів добери і запиши рими. Діти, сонце, сніжок. Діти, квіти, сидіти, радіти, полетіти, порадіти. Сонце, віконце, волоконце, суденце, сніжок, кожушок, моріжок, дружок, ланцюжок. Вправа номер чотири. Перестав рядки так, щоб прочитати віршовану загадку про сніг. Познач цифрами порядок розташування рядків у вірші. В небі хмара пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг. Називають його сніг. Вправа номер п'ять. Самостійно склади вірш про сніжинку. За потреби скористайся рядками з вірша Василя Довжика або поданими праворуч римами. Наприклад, білесенькі сніжинки, легенькі мов пушинки, навколо кружляють, земленьку вкривають. Вправа номер п'ять. За схемою склади і запиши п'ятирядковий вірш про зиму. Перший рядок – це вказівка на предмет, наприклад, зима. Другий рядок – опис предмета. Зима чудова, чиста, чарівна. Третій рядок треба зазначити, що предмет робить, яку дію виконує. У білі шати одягла ліси, гаї, сади, поля. І в кінці, в п'ятому рядкові, треба дати оцінку предмету, своє ставлення. Яка чудова ця пора! Спробуй скласти за такою схемою власний вірш. Наприклад, зима холодна біла, хурделить, крутить, морозить, засипає снігу дітям, всю землю вмить припорошить. Вправа номер сім. Прочитай вірш про зиму, складений твоїм ровесникам. Знайди і виправ помилки так, щоб рядки римувалися. Легкі і ніжні, мов пушок. З неба падає сніжок. На ліси, сади, поля снігом вкрилась вся земля.
Склади самостійно вірш про мороз. Дякую за увагу. До зустрічі!